Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні понеділок, сімнадцяте червня. У нашій студії екс-керуючий справами міськвиконкому та юрист Микола Кудрявцев. Вітаю вас.
Доброго вечора.
У нашій студії ми продовжуємо говорити про силове відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича та про діяння так званої нової влади. Отже, відразу до розмови, Микола Сергійович, сьогодні стало відомо про ще одне кадрове призначення нової влади. Комунальне підприємство «Челуаш» тепер очолюватиме двадцятитрирічний Костянтин Моїсеєв. Нещодавно директором стадіону був призначений шістдесятивосьмирічний Володимир Ковальов. Як ви можете пояснити такі різношерстні за віком призначення?
Ну, мені це важко пояснити. Я не є фахівцем, власне, ані в галузі адміністрування спорту, фахівцем, яким має бути, звичайно, керівник стадіону, ані є фахівцем в дорожній галузі. Але, очевидно, по-моєму, для будь-якого громадянина, просто з точки зору звичайної логіки, звичайного аналізу ситуації, зрозуміло, що таке підприємство, як Челуаш, яке опікується дорожніми роботами, до якого було дуже багато претензій і яке перебуває, крім того, в важкому фінансовому стані, в нього повинен бути керівник, який, як мінімум, має досвід виведення подібних підприємств з кризи. Тобто це має бути потужний антикризовий менеджер, який має досвід, який має фахові навички. І навіть найталановитішого студента, припустимо, автодорожнього інституту на цю посаду призначати, мабуть, було б не варто. Тому я не знаю, чи впевнена насправді влада у своєму кадровому призначенні на підприємство Челуаш. Щодо, що стосується е, центрального стадіону, ми спостерігаємо іншу крайність, тобто призначену людину навіть не передпенсійну, а вже далеко е, пенсійного віку. І попри те, що вона має певний досвід роботи на е, центральному стадіону, все ж хотілося б, щоб діяльність стадіону пов'язувалась в першу чергу якось з розвитком, з активністю, з рухливістю, з проведенням змагань. Тобто це має бути жвавий комунальний заклад, який є, власне, взірцем для інших закладів в галузі спорту в місті Черкаси. От, натомість ми бачимо призначення людини, яка, відверто кажучи, ну, викликає сумнів, що вона здатна енергійно керувати цим підприємством, попри наявність у неї досвіду. Крім того, депутати з фракції «Вільні демократи» наголошували також і на тому, що були серйозні, дуже серйозні претензії до діяльності директора колишнього всередині двохтисячних років, це дві тисячі шостий, дві тисячі восьмий і потім уже далі, якщо я не помиляюсь, у дев'ятому році була здійснена кадрова заміна. Наприклад, мали місце факти, які встановлені судом, про те, що не стягувалась своєчасно орендна плата на користь центрального стадіону, тобто комунальне підприємство зазнавало серйозних збитків. Тобто навіть якщо брати з точки зору чисто господарської діяльності і розглядати директора як господарника, то навіть до цього є питання. Тож цей розброс такий між крайнощами в кадрових призначеннях свідчить, як на мою думку, лише про одне – про звичайнісінький кадровий голод і про те, що просто з цією командою немає черги з бажаючих працювати.
Дякую за відповідь. Цього тижня депутати знову зберуться на сесію Черкаської міськради. Як вважаєте, якою є ймовірність того, що сценарій повториться? Минулого разу впродовж кількох годин депутати нібито працювали, але врешті-решт сесія виявилася абсолютно нерезультативною. Жодного рішення не було прийнято.
Ну, ви знаєте, є відчуття, що подібні ситуації повторюватимуться знову і знову, і навпаки їх ставатиме дедалі більше. Тому що, як я вже говорив і неодноразово виступали також мої колеги, члени нашої команди, те, що поєднання за подібним принципом депутатської більшості, взагалі організації, є абсолютно неприродною, оскільки ну не можуть ідеологічно непримиренні супротивники постійно голосувати за одні й ті самі питання в такому екстазі, як це відбувається, мало б відбуватися в Черкаській міській раді. І це вкотре підтверджує те, що єдиною метою об'єднання було не добробут черкащани, не розвиток міста, а звичайнісінька відставка міського голови, звичайнісіньке захоплення влади у місті. От і все. Тому що ми бачимо, що дуже навіть важливі питання вони просто не назбирали достатньої кількості голосів, попри те, що взяли на себе абсолютно всю відповідальність за все, що відбувається в місті. І зараз смішні будь-які закиди говорити, закиди, які говорять у бік фракції «Вільні демократи», припустімо те, що вони там не допомагають своїми голосами і так далі. Це є принципова позиція фракції, яка вважає взагалі усі дії нової влади, все те, що відбувається після незаконного відсторонення міського голови і виконавчого комітету від влади, незаконними, відповідно те, що може потім зашкодити розвитку міста, може бути визнано незаконним в судах, те, що є нелегітимним, не може слугувати на користь міста. Це є аксіома, я думаю, яка не потребує абсолютно доведення. Тобто в даному випадку мета не може виправдовувати засоби. І я думаю, що це чудово зрозуміло і депутатам з нової так званої більшості. Ми зараз побачили чудовий приклад роботи, тобто жодне питання не проголосоване. Це, мабуть, перший випадок за каденцію з дві тисячі десятого року, коли абсолютно всі питання були провалені.
Дякую. Якщо детально проаналізувати питання, які виносяться на сесію, то одним із пунктів є відмова нової влади від угоди мерів, яка була укладена торік, а також відмова від деяких енергоощадних проєктів, запроваджених у місті. Якщо за ці рішення проголосують депутати, вони будуть ухвалені. Які можуть бути наслідки для міста? І, власне, скільки роботи було пророблено, щоб було так, як є, і все може змінитися враз?
Ну, я хотів би розпочати з аналізу причин, які могли б спонукати депутатів і посадовців, нових посадовців з виконкому взагалі ставити питання про відмову від угоди мерів від проєктів з енергозбереження. Мені здається, що причина банальна, там не відбувається розподілу якихось бізнес-інтересів, тому це перестає бути цікавим. Насправді, як би це не здавалося пафосним, енергозбереження, саме розвиток в цьому напрямку до зменшення енергетичних витрат, зменшення викидів, зменшення витрат бюджетних коштів – це глобальний проєкт, який, я думаю, одним є з основних навіть пріоритетів розвитку держави, не те, що міста Черкаси. Ми зробили лише невеличкі, абсолютно такі прості, я б сказав, кроки, до яких ще не дійшла навіть, не дійшли руки у багатьох містах України. Власне, Черкаси є одним із піонерів в цьому. І вже побачили велетенський результат в тому, що ми щороку зменшили значно витрати бюджетних коштів на те саме опалення в школах, в дитячих садочках. Цей ефект нарощується рік від року. Це пов'язано з тим, що коли ціна на газ зростає, вона постійно буде зростати. Економічний ефект також збільшується. Зараз нам пропонується взяти все це, перекреслити, заради чого не зрозуміло, заради можливої якоїсь тимчасової вигоди спрямувати ці кошти на якесь латання дірок, але при цьому, перше, в Черкаси втрачають шанс стати справді розвинутим містом, яке ефективно витрачає кошти, кошти в галузі енергетики, тобто на енергію. І другий, і також дуже важливий момент, Черкаси просто починають знову пасти задніх, вони випадають з такої от орбіти, в яку вже залучено дуже багато міст України з світового руху. І вони втрачають, наше місто втрачатиме свій авторитет. То я думаю, що ця тенденція є дуже загрозливою. І депутати з фракції вільних демократів будуть ставити питання, зокрема звертатися з відкритим листом і до Черкаської міської ради, з тим, щоб змусити депутатів одуматися просто, і до Асоціації енергоефективних міст України, а також навіть до міжнародних організацій.
Дякую за відповідь. Глядачам хочу нагадати, що це відкритий діалог, спецвипуск. І у студії екс-керуючий справами міськвиконкому, а також юрист Микола Кудрявцев. Наступне запитання звучить так. Цікавою достатньо є ситуація у мерії з турнікетами. Спершу представники виконкому заявляли, що турнікети таки приберуть, але вони й досі працюють. Депутати від вільних демократів зверталися зі зверненням до міськвиконкому. Чи надійшла вже відповідь?
А, ні, відповідь на даний час ще не надійшла. Загалом ситуація з турнікетом мені зараз нагадує історію з валізою без ручки, яку і кидати шкода, і з ним важко і бігти або йти.
Так само з цими турнікетами. З одного боку, абсолютно логі... нелогічні, непослідовні дії нової влади, які, з одного боку, вона намагається е, загравати з виборцями і намагатися проштовхнути якісь популістські речі, типу ми відкриваємо мерію для відвідувань і, і так далі, і тому подібне, причому насправді обмежуючись в розпорядженні лише там особами похилого віку, да, пенсіонерами, там, інвалідами і ветеранами праці, тобто якісь подвійні стандарти запроваджуючи. З іншого боку, влада чудово розуміє, що насправді те, що було започатковано, в ньому є логіка, в ньому є здоровий глузд. І насправді дійсно потрібно, щоб чиновник спускався до людини йшов, а не навпаки людина бігала за чиновником по темних коридорах. Тому вони і не, не, не наважаться ніяк і ці турнікети, власне, вимкнути, тому що за їхніми популістськими заявами, які доведеться виконувати, нічого більше немає. Тобто це незручності як для людей, так і, власне, для самих працівників виконкому. Тож тут логіка і популізм між собою борються. Ну, незрозуміло, що, зрештою, що переможе. Ну, от ті самі заяви окремих членів виконкому, того саме Бондаренка, який там гучно озвучував те, що вони ставлять за мету обов'язково відкриття турнікетів і так далі. Ми бачимо зараз, що узгодженості в діях нової влади ніякої немає. Що, власне, очікувано і передбачено, нічого в цьому нового немає.
Микола Сергійович, цікаво буде глядачам почути про перебіг подання апеляції Сергієм Одаричем. Варто про це нагадати, на якому етапі зараз перебуває процес?
Ну, на даний час, як відомо, вже апеляцію подано. З апеляційного суду ще немає звістки про призначення апеляції до розгляду. Існують різні міркування. Ну, одні експерти, там, юристи думають про те, ну, власне, і політики, бо це політична справа, думають про те, що політичні сили, які не зацікавлені в перебуванні Одарича на посаді, можуть просто затягнути процес апеляційного розгляду, як це відбувалося в дуже багатьох містах України. Ну, останній там приклад, який я вивчав, це приклад міста Львова, Любомир Буняк, який отримав рішення на його користь тоді, коли вже реалізувати було неможливо, адже відбувся новий виборчий процес. І він просто зустрівся з Садовим новообраним мером, потис йому руку, і, власне, мова у них йшла там про якісь там суто такі юридичні тонкощі, як це виконати, це рішення, розійтися просто, бо ніхто насправді вже не оспорював вибір громадян, який заново трапився, який неможливо перекреслювати ніякими рішеннями судів. Інші, тому є побоювання, що буде затягування процесу. Інші експерти, навпаки, думають, <laughs> що останні події в Черкасах, зокрема повна недієздатність міської ради, сумнівна дієздатність виконавчих органів наштовхують політиків на ту думку, що насправді краще б, як і в Черкасах, мабуть, був той міський голова, якого обрала громада. І тому не виключено, що, в принципі, можливо, розгляд справи буде відбуватися швидше, тобто вже за місяць, можливо, за два ми побачимо результати розгляду цієї справи. Тож зараз очікуємо, всі напружені в, з увагою стежать за апеляційним судом і чекають на документальні якісь підтвердження.
А лідер вільних демократів Сергій Одарич, як тільки но повернувся з лікарняного, так це було близько тижня тому, відразу його викликали до прокуратури, допит, вручили підозру, хотіли навіть до домашнього арешту, так, долучити його, скажімо так.
Угу.
І врешті-решт, чи продовжуються допити, чи поки що на цьому фронті тиша?
Ну, до цього часу допитів на взагалі запрошень до органів прокуратури поки що не надходило. Тож саме час попрацювати захисту активно зараз, чим ми і займаємося. Я хотів би сказати, що е, дуже багато цікавих фактів може піднятися е, давнини, так би мовити, а мова зараз, я нагадаю, йде про справи п'яти-шестирічної давнини, пов'язані зі звільненням окремих посадових осіб. Дуже багато супутніх фактів, які можуть свідчити про те, що насправді претензії слідства не є обґрунтованими, більше того, які серйозно зачеплять тих посадовців колишніх, які обвинувачують міського голову в перевищенні там своїх повноважень. І наша задача, щоб кримінальна справа в будь-якому випадку не велася однобічно і щоб усі абсолютно факти, які можуть бути зібрані, вони були зрештою зафіксовані і за ними було прийнято також відповідні рішення. Адже неможливо просто казати на біле чорне, на чорне біле, потрібно всебічно досліджувати всі докази, їх дуже багато. Ті документи, на підставі яких звинувачують міську голову, вони не є єдиними і існує дуже їх багато, тому я думаю, для слідства буде роботи дуже багато в найближчі тижні.
Ну і, мабуть, останнє запитання на сьогодні. Якою є позиція вільних демократів, от стратегія на найближчі там тиждень, місяць, кілька місяців? Ви вже говорили, так, що може затягнутися процес, тобто що будуть робити вільні демократи в цей час?
Вільні демократи з одного боку будуть продовжувати роботу з виборцями. Тобто в депутатів, незалежно від того, чи є вони в більшості, чи в меншості, чи є у них представники у виконавчих органах міської ради, в них є дуже багато роботи з виборцями на округах. Тож демократи продовжують цю кропітку щоденну, там не якусь без зайвого галасу і піару роботу, з якогось поліпшення там умов, благоустрою там і так далі і тому подібне. З іншого боку, це робота з виборцями, яка пов'язана з тим, що людям просто пояснюють, що відбувається в міській раді. Як фракція, загалом «Вільні демократи», як команда, ми продовжуємо контролювати дії міської влади і продовжуємо обіймати ту позицію, що саме нелегітимність як принцип не може бути покладена в основі навіть найліпших намірів. А тому зараз ми просто активно долучаємося до процесу як критики влади, так і до того, щоб не було прийнято невідворотних рішень, які зашкодять інтересам міста.
Ну і тепер вже точно останнє запитання, оскільки час ефіру і справді збігає. Сьогодні пан Білоусов заявив про те, що таки з посади радника звільнено Валерія Воротніка. Але тим не менш, директором комунального підприємства Черкаси, так, точніше інформаційного агентства, він лишився. І могло би таке бути ще раніше, коли Сергій Олегович Одарич очолював місто, а ви були екс керуючим, вже зараз екс, а раніше керуючим справами міськвиконкому?
Я оперую фактами, не припущеннями, але принаймні при Сергії Одаричі подібних скандалів засобів масової інформації не відбувалося. І ніхто в Черкасах, ані за межами Черкас не може назвати Одарича невідкриту людину, а також не може назвати його ворогом преси чи, бодай Боже, щось подібне. От. А ситуація з радником і з посадою директора мені нагадує просто звичайнісінький шаховий гамбіт. Тобто посада радника на громадських засадах, вона не варта, ну, фактично нічого, тобто він не має ніяких розпорядчих якихось важелів, не має впливу фактично. Тобто це консультант-радник, яка людина на громадських засадах, яка може радити, щоправда, не зрозуміло, що може радити Віктору Федоровичу. От. Але посада залишається, яка впливає на інформаційну політику міста. Яка це може бути політика, ви можете здогадатися самі. Тобто я думаю, що демократи будуть продовжувати вимагати справжнього розслідування цього інциденту і прийняття насправді серйозних і дієвих рішень.
Дякую за відповідь, дякую за те, що завітали до нас на ефір. На цьому у мене все. Вмикайте нас завтра, у цій же порі буде цікаво.